Добрий день, діти! Високо вгорі світить спекотне сонечко. А отже, ми можемо вдягнути шорти, майку, обов'язково не забувайте про панамку чи кепку і мерщій бігти на вулицю. Але спершу поекспериментуємо. Що ви бачите на малюнку? Так, це одяг. А навіщо він нам потрібен? Одяг нам потрібен для краси та захисту тіла. Подумайте і скажіть, будь ласка, у кого ще може бути одяг? Звичайно, тварини одяг не вдягають, проте їхнє тіло також захищене. У звірів це хутро, у риб луска, а у птахів пір'я. Отже, ми поговоримо сьогодні про одяг птахів пір'я і дізнаємось, що в ньому спільного, а що відмінному. А для цього нам потрібно стати юними дослідниками. І так, дослід перший. Чи пір'я всіх птахів однакове? За фото ми можемо зробити висновок, що воно різне за кольором, формою і розміром, тому що птахи бувають як великі, так і маленькі, а ще різнобарвні. А для чого ж птахам пір'я? Пір'я захищає від зайвої вологи, спеки, холоду і багато іншого. У свою чергу птах піклується про своє пір'я, чистить від бруду та змащує спеціальним жиром. Пір'я у птахів є махове, яке завдяки формі допомагає підніматися в повітря, і пухове, яке зігріває їхнє тіло. А тепер скажіть, чи змогла б пташка літати, якби пір'їнка була б важка? Пташка б не змогла літати високо в небі, а отже, пір'їнки є повітря, вона легенька та невагома. І найголовніше, чому птахи не тонуть?
Секрет дуже простий. У птахів над хвостом є спеціальна залоза, яка виділяє жир. Вони дзьобом цей жир наносять на пір'я. Таке пір'я не пропускає воду до тіла, а отже не намокає. Між пір'ям і пухом утворюється повітряний шар, завдяки якому вони й не тонуть у воді, а плавають на поверхні. Отже, малята, ви сьогодні були справжніми дослідниками і дізналися майже всі таємниці пір'їнки, а які ще ви дізнаєтесь згодом. До зустрічі!